Всім привіт! Показуємо ще одну новинку від GravaStar у нас в магазині. І ні, це не електрошокер, як хтось міг подумати, і не запальничка, це всього-навсього гарнітура. Ось така вона незвична, прикольна. В комплектації у нас невеликий дріт для зарядки та три комплекти запасних змінних амбушурів. Вони повністю силіконові і можна буде обрати потрібну саме вам. Та інструкція, але вона нам не потрібна, відкладаємо. Сам стиль корпусу і навушників чимось нагадує кіберпанк. Незвично, але при цьому дуже стильно. Особливо ця от відкидна кришка. Самі навушники зроблені з пластику, легенькі, а от кейс вже зроблений з металевого сплаву, відчувається прохолодним, міцним, знизу є порт для зарядки Type-C і кнопка перезавантаження цієї гарнітури. На верхній кришці є позначки, де лівий, а де правий навушник, і зона підсвітки тут теж непроста. Вона також слугує як індикатор заряду, чи її можна просто увімкнути, і у вас буде або рожева, або жовта, або іншого кольору підсвітка. Керування навушниками відбувається за допомогою сенсора, який розташований під логотипом, і зараз перевіримо, наскільки вони зручні. Вони не давлять, як це зазвичай буває з вакуумними гарнітурами, і мають дуже гарну пасивну шумоізоляцію. І при своїй доволі немаленькій габарити вони у вухах тримаються дуже добре, головне підібрати правильний розмір амбушурів. Також додам, що навушники для надійності фіксації примагнічуються в корпус. Тут встановлені десятиміліметрові динаміки для максимально крутого звучання, і також є система активного шумозаглушення, щоб ви взагалі могли відключитися від зовнішнього світу. По автономності тут теж все дуже добре. сім годин грають тільки самі навушники. В парі з кейсом вони можуть грати до двадцяти восьми годин. Так не вміють грати навіть останні AirPods за купу грошей. Гарнітура виглядає дуже незвичайно, але при цьому має все, що вам потрібно. І потужні динаміки, і систему шумозаглушення, і навіть класний час автономності. Тому, якщо вас зацікавили ці навушники, ви можете придбати їх у нас на сайті або завітати до нас в магазин, протестувати їх, послухати. Ми магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один є в Києві, Одесі, Дніпрі та Львові.